Олеся Максимець. Кинутого на призволяще хлопця врятувала покійна бабуся. Має чудову дружину, двох дітей, собаку Холмса і роботу, яка приносить пристойний дохід. Дивлячись на здорового усміхненого чоловіка, важко повірити, що колись його життя вело зовсім іншою нехорошою дорогою. Я народився в місті Дубно Рівненської області, розповідає Артем. У пошуках заробітків мама поїхала в Італію, знайшла роботу, почала щомісяця надсилати гроші і посилки. Батько працював на двох роботах. Коли його скоротили, пішов на шабашки. Врешті батьки назбирали грошей на квартиру в Рівному. Тато переїхав до обласного центру, щоб там знайти роботу. А знайшов нове кохання. Поки мама важко працювала в Італії, батько був зайнятий коханкою, а вихованням Артема займались бабуся з дідусем. Вони старалися якнайкраще виховати онука, однак смерть дідуся підкосила бабусю. Вона почала дедалі частіше нарікати на серце. Артем помагав, як міг, прибирав в оселі, годував кроликів і курочок, навчився готувати. Я тяжко переживав смерть бабусі, каже Артем, а черговим ударом стала байдужість батька, який після похорону сказав, мовляв, ти вже дорослий, давай собі раду і живи в бабусиному будинку сам. Відтоді моє життя звернуло зовсім не в той бік. Я зв'язався з нехорошою компанією, почав курити, пити. Мій будинок, де завжди було чисто і акуратно, став схожий на притон, бо компанії сумнівних друзів збиралися саме в мене. А далі почалося ще страшніше. Разом із друзями Артем став красти. Спершу продукти в магазинах, бо ж хотілося їсти, згодом алкоголь, одяг, усе, що під руку потрапляло. Батько моїм життям не цікавився зовсім, згадує молодий чоловік. Мама надсилала йому гроші, бо думала, він забрав мене до себе в Рівне. Я ж постійно голодував. Якщо раніше їжу приносили сусідки, то після того, як у мене почали збиратися сумнівні компанії, перестали це робити. А потім я спробував наркотики. Сподобалося.
Тому я махнув рукою на все на світі. Усі мої бажання зводилися до того, аби знайти, що поїсти, випити, покурити і мати нову дозу. Якби так тривало далі, я помер би десь від передозування, але все змінив один випадок. Правда, я й досі не знаю, що це було. Однак зустріч із покійною бабусею врятувала моє життя. Тієї ночі Артему було погано. Він блював, йому боліли шлунок і голова, а ще охопив відчай. Хлопець усвідомлював, що живе зовсім не так, як колись мріяв. Розумів, що за оті крадіжки раніше чи пізніше потрапить до рук правоохоронців. За день до цього від наркотиків помер мій друг, каже чоловік. Тому я жалів його, жалів себе, нарікав на батька й матір, на країну і друзів. Коли чергова хвиля нудоти знову підкотилася до горла, я почав блювати в хаті. Від цього стало соромно. Пригадав, як було тут гарно, коли жила бабуся. Раптом почув якийсь дивний звук, наче відчинилося вікно. Перевів погляд і просто закляк. Вікно і справді було відчиненим, а в кімнаті біля вікна стояла бабуся. Вона так докірливо й водночас лагідно дивилася на мене, що я обхопив руками обличчя і почав ридати. Коли підвів очі, то бабуся сиділа у кріслі, своєму улюбленому м'якому кріслі, в якому завжди сиділа із книгою чи вишиванням у руках. Якусь мить вони дивилися одне одному в очі. Юнак помітив, що бабуся наче трішечки прозора, бо крізь неї він убачив інші речі. Бабусю, рідненька, як мені тяжко, почав схлипувати хлопець, а тоді геть розридався. Якби ти знала, як мені стало погано жити, коли ти померла. Знаю, онучку, я все знаю. Звідки? Тобі хтось розказав? Розумієш, коли людина помирає, то в могилу кладуть її тіло, а душа підноситься до неба. І ми, небіжчики, все бачимо, що робиться на землі. Знаємо все про своїх рідних і, повір, мені було гірко дивитися на те, як ти марнуєш свою молодість, своє здоров'я. Артеме, дитино, ти хоч сам розумієш, що ти робиш? Тебе міліція вже розшукує і завтра буде тут. Значить так, принеси з моєї спальні картину.
Коли юнак приніс картину, бабуся звеліла акуратно віддерти папір на зворотньому боці. У рамці хлопець виявив малесенький сховок, звідти вийняв долари, перемотані гумкою. Це ті гроші, які мама пересилала нам із тобою на життя. Але нам вистачало моєї пенсії, та й батько твій інколи щось підкидав, тому ці гроші я зберегла для тебе. От наче відчувала моя душа, що вони тобі ой як стануть у пригоді, мовила бабуся. Тепер слухай мене уважно. Бери документи і йди на зупинку. Скоро буде автобус до Рівного. Приїдеш туди, а там стоятиме автобус до Києва. Сідай у нього і їдь до столиці. Там винаймеш номер у готелі і подавай документи на закордонний паспорт. Його тобі зроблять швидко. Коли отримаєш, їдь з України, бо тут тебе чекає неминуча смерть. Хлопець послухався бабусю. Опинився спершу в Польщі, де працював на іподромі, тоді змінив прізвище, переїхав в Італію до матері, яка, як виявилося, нічого не знала про перипетії сина. Мама оплатила мені навчання на курсах масажиста, згодом допомогла відкрити власний кабінет, каже пан Артем. На черговому тренінгу я познайомився з майбутньою дружиною. У нас власне житло, діти. Я здобуваю вищу медичну освіту, і в моєму робочому кабінеті є портрет бабусі, яка змінила моє життя на краще. До речі, вже згодом я дізнався, що всі мої колишні друзі або померли від передозування, або опинилися в тюрмі.